Знайомтесь, це лінивець. Його назва говорить сама за себе. Він довго спить, повільно пересувається, багато їсть і завжди знаходиться поблизу своєї їжі, щоб, прокинувшись, знову поїсти. На деревах лінивець почувається у безпеці, тому на землю спускається дуже рідко і навіть своєю зовнішністю нагадує, що він ніби тільки прокинувся. Пропоную тобі зробити нескладну, але цікаву аплікацію цього гарнюні. Тож починаємо. Готуємо для дитини з картону коло – це голова, півколо ось такої форми, це буде тіло. Із білого паперу вирізаємо коло трошечки менше за голову. Підготовлюємо дрібні деталі листочки, очі із картону основу дерева. Починаємо. Починаємо приклеювати голову до тіла. Це зовсім не складно. На голову наклеїмо білий кружечок, намазуючи клеєм від серединки до країв. Наклеїмо очі. Спочатку чорні деталі, які півколом направлені всередину голови. А зверху на них, помічаючи клеєм, вже білі кружечки. Потім помічаємо місця верх лапок і низу лапок. І на дереві наклеїмо декілька листочків для краси. Ось так. Фломастером домальовуємо деталі обличчя, помічаємо кіхтики на лапках. Ось таким нескладним способом ми зробили лінивця. Спробуй ти.